Тримайте, друзі, шок-контент, як виглядає повітряний фільтр припливного повітря. Тобто оцей фільтр чистить припливне повітря, яке бере наша вентиляційна установка та подає в приміщення. Фільтр припливного повітря. Для тих, хто каже, що просто відкрите вікно, от діючий фільтр з діючої вентиляційної установки, звичайна квартира в Києві, третій поверх. І така от вентиляційна установка. Фільтр витяжного повітря має отакий от стан забрудненості. От, собственно, вентиляція робить чисте і свіже повітря в вашій оселі. Комфовент.